Чонгар – звичайне село Херсонській області, останнє перед в'їздом до автономії. Звичайним, щоправда, воно було до анексії. А тепер це один із двох сухопутних пунктів пропуску між Україною та Кримом і адміністративний кордон з окупованою територією. Тут окопи, система укріплень і вже міжнародний пункт пропуску. Як саме працюється українським прикордонникам поруч з окупантами, бачила наша знімальна група.
Адміністративний кордон з Автономною Республікою Крим мало чим відрізняється від звичайного. Прикордонники перевіряють паспорти, митники – багаж та вантажі. Хоча є одна відмінність – ці протитанкові рови. Саме вони нагадують кордон між двома державами в стані війни.
У нас знаходиться рядом ворог, це Російська Федерація, яка окупувала нашу територію. Відповідно, знаходяться їхні позиції.
Так і доводиться працювати під постійним прицілом російських військових. Тут служить і цей собака. Його звуть Шальке. Він тут теж недавно. Як він ставиться до переїзду?
Стрес великий для собаки. Але звикають.
Тили прикривають бійці Збройних сил України. Тут, на берегах озера Сиваш, розташувався останній український блокпост по дорозі в Крим.
Добрый день. Блокпост Вооруженных сил Украины. Вы бы не могли предоставить свои документы?
Вагіф уже півроку несе службу на цьому блокпосту. Незважаючи на пронизливий морський вітер та холод, він каже, що у них досить непогані умови.
Це наша польова баня, де військовослужбовці миються. Це вагони, в яких ми живемо, в яких ми відпочиваємо, а посередині вагон-ресторан.
Ми попросили Вагіфа показати нам, як живеться бійцям у цих вагонах.
Як ви самі бачите, це і є ті самі вагони, де живуть наші військовослужбовці.
Далеко від дому військовослужбовці намагаються створити майже домашній затишок. У них тут і телевізор, і фотографії близьких, і навіть кіт.
Слава Україні! Героям слава!
Однак найкраще затишок створюють для бійців дитячі малюнки.
Хай панує мир на нашій землі. Я дуже вас всіх люблю. Від Лізи.
Цей лист надійшов сюди від дівчинки з міста Рівне. Ліза в листі залишила свій номер телефону, і Вагіф вирішив їй зателефонувати та подякувати.
Алло, Ліза, привіт.
Привіт.
Я отримав твого листа. Дуже вдячний тобі за цього листа, за підтримку. Дякую тобі.
Підтримуємо, як можемо.
Тут, на перешийку між материковою Україною та Кримом, бійці десятого добровольчого батальйону надійно тримають тил прикордонників, а ті, в свою чергу, захищають новий кордон України, хоч він і називається тимчасовим та адміністративним. Володимир Сологуб, Тимофій Кощей, Олег Сердюк, СПЕЦКОР два плюс два.